Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі мотопомпу від компанії Daishin, а саме модель S C R п'ятдесят H G. Ми вже відкрили пакування і бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, інструмент для обслуговування нашої мотопомпи та усі необхідні комплектуючі, а саме патрубки підключення та предфільтр. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Висота напору тридцять два метри, продуктивність п'ятсот літрів на хвилину, висота всмоктування вісім метрів, потужність чотири кінських сили, діаметр патрубка п'ятдесят міліметрів, вага інструменту тридцять кілограмів, максимальний розмір частинок вісім міліметрів, витрати палива одна ціла тридцять вісім сотих літри на годину, модель двигуна Hardgear H G сто сімдесят, обсяг масляного картеру нуль цілих шість десятих літри, обсяг паливного баку три цілих шість десятих літри, гарантія від виробника дванадцять місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цієї мотопомпи. І першою несумнівною перевагою буде наявність мотора від компанії Hardgear, а саме моделі H G сто сімдесят. Також дана мотопомпа оснащена досить міцним захисним корпусом, для того, щоб не пошкоджувати її під час транспортування або безпосередньо під час роботи. Масляний картер, бензобак та повітряний фільтр знаходяться в легкому доступі, завдяки тому, що це передбачено конструкцією для більшого комфорту користувача. Крильчатка даної мотопомпи виконана з чавуну для збільшення її ресурсу та відповідно більшого терміну експлуатації. Для того, щоб була можливість регулювати силу напору води, передбачено спеціальний важіль. Завдяки цьому ви можете підлаштовувати саме той напір води, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Друзі, ми неодноразово вам казали про те, що компанія Instrumentarium співпрацює з виробниками лише якісного обладнання, електроінструменту, бензоінструменту тощо. Саме таким виробником є компанія Daishin. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цієї мотопомпи чи будь-якого іншого електро- чи бензоінструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякую за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!